Я, до речі, хочу ще насварити Тараса Тополю, тому що він тобі в інтерв'ю, коли його запитав, чи романтична він особистість, сказав таку дуже дивну фразу.
Чого? Що сталося? Так.
Каже: я не з тих, хто буде дарувати квіти просто так. Що, типу, мені важливо там заправити машину, зробити щось таке.
Та він сказав просто так, що, ну, типу, дарувати квіти, крапка. <laughs> Без просто так, вроді, чи було просто так?
Ні, там було: я не з тих, хто буде просто так дарувати квіти.
Ну, окей.
Як це? Ну, тобто,
Та отак це, бо тому що кажу, ви, жінки, не цінуєте цього. От ви, ти коли...
як це не цінуєте?
Ти знаєш, ти що зі своїм хлопцем оцим розійшлася?
Цінуємо?
Як його звали, до речі, інтерв'ю?
Ні, я не пам'ятаю вже, як його звали, я навіть не прогуглив.
Ну, що?
Знаєш, чому ти з ним розійшлась?
Чо?
Бо тому що ти йому не дарувала квіти. От просто так. Він сидить вдома, скучає. Ти прийшла з букетом величезним троянд. І він такий: любе мене.
Це, мабуть, єдине, що я там не робила, це не дарувала квіти.
О, так, почекайте. А що ти робила?
Все робила.
Да ладно.
От. Тому Тараса треба закликати, щоб він своїй там майбутній наступній жінці дарував квіти і просто так.
Прям все?
Тому що ці всі побутові штуки – це побутові штуки, а квіти просто принести в кінці гарного вечора додому дівчині букет – це дуже приємно.
Угу.